Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Запрошую вас на бесіду «Державні символи України». Тож вмощуйтесь зручненько, слухайте уважно. Дивіться, малята, у вас на екрані з'явилася картинка. Що ж саме зображено на цій картинці? Правильно, це мапа нашої батьківщини. Наша батьківщина як називається? Так, правильно, Україна. А ми з вами хто? Молодці, ми з вами українці. Дітки, подивіться уважно на картинку. Хто на ній зображен? Так, вірно, це україночка. А погляньте на наступну картинку. Молодці, це українець. А ще в Україні як можна називати хлопчиків? Так, козаками, правильно. Малята, як і в кожній країні, в Україні є свої державні символи. Подивіться, будь ласка, на картинку. Що на ній зображено? Молодці, це прапор України. А якого він кольору? Правильно, жовто-блакитного. Це державний символ України, прапор України. Подивіться уважно на цей державний символ України. Це герб або тризуб. А тепер я вам пропоную послухати невеличкий фрагмент пісні і зазначити, що це найголовніша пісня нашої країни. Вона, дітки, називається «Гімн України». Тож слухайте уважно. Ось такі державні символи нашої батьківщини України. Це прапор України, герб України та головна пісня України – гімн України.
Дітки, ви сьогодні гарно попрацювали. Ви молодці. А про що ми з вами сьогодні говорили на занятті? Так, ми говорили про нашу батьківщину, Україну, про її державні символи, про прапор України, герб України та гімн України. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую вам за увагу. До зустрічі, мої любі!